Знання й праця сьогодні – це відбудова й перемога завтра. Ми – здобувачі освіти Кропивницького професійного ліцею Кіровоградської обласної ради. Тут ми отримуємо можливість оволодіти професіями електрозварника та монтажника санітарно-технічних систем. Наш вибір доводить: немає поділу на чоловічі чи жіночі професії, є лише талант, прагнення й бажання працювати над собою. Рівні права та можливості відкривають шлях до самореалізації для кожного – і дівчат, і хлопців. Участь у навчанні, творчості та житті ліцею робить нас рівними партнерами у досягненні спільного успіху. Бо рівність – це сила, що змінює суспільство на краще. Разом ми будуємо майбутнє, відновлюючи сьогодення і творячи завтрашній день.